Відмовилась клієнтка, отримали повернення від ось такого павербанка від бренду Walker. В країні війна, захоплюються території, діти залишаються без батьків, домівки руйнуються, а їй, блядь, коробка не понравилася, бо вона тріснувша. Е, В нас товар повністю новенький запакований. Ми, коли його, напевно, пакували в картон і в скотч, замотали міцно, і воно при стисненні, при стисненні тріснуло. Е, Павербанк весь цілий, коштував тисячу сімсот п'ятдесят гривень, зараз за дві тисячі двісті п'ятдесят відправляється вже клієнту через Marketplace Prom. Тому, якщо вам принципово, щоб коробочка їхала до вас повністю ціла, такий товар у нас дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ось дивіться. Ціленька. Далі нас замовили ще наушники повністю ціленькі. До них чехол у подарунок повністю ціленькі. Далі замовили у нас павербанк ціленький, новенький запакований. До павербанка ще зарядка. І ще заберемо кабель зі складу, також буде він ціленький. Ось бачите, запаковано. Що вам ще показати? дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків у нас товари повністю ціленькі, новенькі. Просто якщо ми його запакували, десь стиснули, напевно, то він ось так і тріснув. Але павербанк всередині цілий, все класно. дві тисячі двісті п'ятдесят. Є такі ще два штучки в наявності, відправляємо. Далі павербанки ще маємо на п'ятдесят тисяч міліампер. Маємо, приїхала велика кількість бустерів на дванадцять тисяч міліампер. Скоро морози. Швиденько відкрили капот, завелися, сіли, поїхали. Це просто ідеальний варіант з ліхтариком, з, зарядити мобільний телефон з ю ес бі-шкою, плюс заряджає автомобіль, дизель та бензин, плюс тридцятка ось така є з ліхтариком для живлення роутерів, телефонів, плюс ось такі двадцятки для живлення роутерів, і є ще до них кабельки в комплекті, і багато-багато павербанків у нас на сторінці. Тому замовляйте, пишіть в Директ.